Вітаю, друзі, і ви зараз безперечно дізнаєтесь, яке завтра, 27 серпня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день.
Що? Знов?
І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. 27 серпня – Міжнародний день боксу, день першого поцілунку. Увага! День сала в Україні. Міжнародний день лотереї. Попереджаю, гра небезпечна для вашого фінансового становища. День нафти – свято пролітаючих хмар. День стрічок та дзвіночків. День просто так. День любителів бананів. День готовий протягнути руку допомоги. День мемів. День герцогині, якої не було. День Тарзана. День запеченого крему та День незалежності наших сусідів Молдови. А свої іменини 27 серпня святкують Володимир, Дмитро, Іван, Михайло, Олександр, Степан та Анфіса. Привітайте ваших іменинників. А талісманом людини, народженої цього дня, є сардолік. А ще у цей день виходить перше видання книги рекордів Гіннеса. А що ж не можна робити в цей день? Отже, не можна працювати в полі після заходу сонця. Цього дня, як кажуть, земля в лапках замикається на ніч. А тому будь-яка праця буде марною. І це буде завтра, 27 серпня. Слава українцям і слава ЗСУ!